Так, всім привіт! Знімлю зараз комплектацію смартфона Huawei P40 Pro Plus. Оригінал, не копія. Ну, в комплекті, значить, блок живлення оригінальний. Окремо його купити неможливо, він тільки в комплекті йде. От ще навіть в заводській плівці не знімав її. Характеристики його такі. Він реально видає 40 Вт. Справжніх 40 Вт. При 5 вольтах 2 ампера, ну, 10 Вт, при 9 вольтах 2 ампера 18 Вт і при 10 вольтах 4 ампера 40 Вт. Отут написано повний оригінал. От стан як новий. Ну, самі бачите, можна плівку цю здерти. Далі навушники з роз'ємом тип C, Type-C. Я їх навіть не розпаковував, от перший раз це роблю при вас. От цей роз'єм. Тип C, точніше, це гарнітура, тут мікрофон, наушники. От, нові, навіть не розпаковував, я не користуюсь ними. Оригінальні від Huawei P40 Pro Plus, від цього телефону. Ось такі. Один отвір, другий, третій. Три. Отвори, гарнітура, мікрофон ще тут і дві кнопки. Чи скільки там кнопок. Ну, повний оригінал. Тип C навушники, кабель, також оригінал. Його неможливо ніде купити, замовити, бо він витримує справжніх 40 Вт зарядки мегабистрої. Відрізняється він тим, що фіолетовий всередині колір, але це не показник. Потрібно перевіряти. Навіть якщо тут у вас буде писати, от 5 ампер пише 5А, це не показник. Китайці підробляють. І те, що він товстий, не показник. Треба підключати до розетки і дивитися, щоб на екрані писало у вас швидка зарядка або 40 Вт, щось, ну, залежно який у вас телефон. От, з датою, оригінальний кабель, плюс-мінус дата. Далі бумажечки, книжечки, поліграфія. Коротше, оце рідна його бумажка, інструкція. Отака там різні мови. Зараз фокусую. Ось така книжка була в нього в комплекті рідна. Далі отака ще бумажка. Також ще якась одна книжечка. Далі. Оце його в цьому пакеті він був. Тут є от якийсь QR-код. Матовий пакет, в цьому був телефон. І от в цьому він був завернутий. Також якийсь пластик.
Упаковка. Це все упаковка. Все показав. Далі потім в кінці покажу, як кабель працює, що пише на екрані, то що 40 Вт заряджає він оригінал. Ну і зарядку, що вона реально тащить 40 Вт справжніх. Зарядка там миттєва, там відсотки йдуть прямо на очах. Коробка. От, покажу зі всіх сторін. От імейл телефона звіримо, зайдемо в налаштування, покажу, що імейли сходяться два. Коробка рідна від нього. От, номер, імейл одної сімки, другої, 512 ГБ пам'яті. Все тут є детально вказано. От, покажу зі всіх сторін все повністю. От. Коробка рідна. Далі о, сам телефон. Далі от така ця штука, щоб лежала. Це ще плівка була <clears throat> на екран наклеєна, по-моєму, навіть. Чи це захисна, чи рекламна, не знаю. Оця штука з тканини від нього. Далі скріпка. Тут всередині книжечки ці були, кабель зарядки. Скріпка є, не доставав її навіть. І ось тут розміщується блок живлення, навушники, кабель і все тут. Все сюди. Так. А, і зі всіх сторін. От надпис. Якийсь є, це модель, напевно, телефону тут вказано. І знизу ось такі надписи є. Ну, так, все показав поліграфію. Тепер до самого головного. От телефон. Покажу зараз стан. Може, де салфетка? Витру свої відбитки пальців. От, зараз фокусую. Це кераміка. От написано модель телефона. Отак на білому фоні спробую все показати.
От, сфокусував. Немає жодної царапинки, нічого. Абсолютно, бо в чехлі був з першого дня. Так, це вже мій відбиток пальців тут. Зараз витру його. Ось. Ну, повністю в ідеалі з цієї сторони. Так. Камера. Так, ось це ворсинка. Мікроцарапинка є. Вон, якщо в макро придивитися, ні на що вона не впливає ніяк. Так, далі по краям покажу. Зараз тільки сфокусую. Не падав, по краям також в ідеалі. Так. Витру свої відбитки з екрану, покажу. Так, давайте звіримо серійні номери зразу.
Так, де він там на коробці? Давайте імейл. От імейли. Сходяться повністю 1470, 2940. Все сходиться його. Так, пролистаємо, покажу інформацію про телефон. Так. Так, от ще серійний номер є. От він. Так, що тут ще є? Так. Ну і все, покажу, як працює. Зараз фокусую. От так, поближче. Ну, все супер. Що тут може не так працювати? Так. Ось такі іконки є. Можна їх редагувати. От ще які є додаткові. 5G тут є. От всі. Тут плеєр зразу. Так. Ютуби всі, через які можна дивитися. Саме класний ось цей по центру, без реклами, він повністю, не потрібно купляти YouTube Premium, супер. Можна з браузера дивитися. От, наприклад.
К тому же украинский язык – это не иврит, который, если вы его не знаете, то не поймете ни слова вообще даже по контексту. Украинский язык предельно близок к русскому. Абсолютно любой, пусть. Вы наверняка слышали такое про СССР. Да, свободы слова не было, зато какая была страна! Натуральная.
Що ще там? Google карти.
Google карти, все супер працює, користуюся. От маршрут з Києва до Львова, наприклад. Ні, зі Львова на Києва. Ну, все супер. Все працює, все бомба. Так. Але це вже фігня. От. Цей самий сучасний. Що ще показати? Ну, все тут. <clears throat> Дія. Все працює повністю. Погода, віджити погоди. Зараз покажу. Так, що ще? Білий фон. Ну, от на калькуляторі білий фон. Так, налаштування. А, батарея. Де батарея? Батарея повністю як нова, як ніби тільки що куплений з заводу магазину. Все супер, тримає декілька днів. Заряджаю. Ну, реально. Ну, я ігри не граю. Мені вистачає на декілька днів. Це рекорд серед взагалі всіх смартфонів. Так, зараз, наприклад, от, 84% залишилось. І в режимі енергозбереження середнього ще 23 години 58 хвилин. Ще ціла доба я можу на 84% в максимальному режимі при включеному екрані користуватися, такому як зараз. Якщо включу режим ультра, то ще залишається при 84% в мене 73 години майже користування. Ну, по факту я заряджаю раз в 3-4 дні телефон. Так. Пам'ять показував. Ну, все тут, в принципі. Так, обновлення приходять регулярно. От зараз яка версія. Последня версія, саме остання. От вона, коли вона там прийшла. Пише, тут не пише.
Вот. В апрелі 2002 року. Цього місяця прийшло. Тобто обновлюють постійно все. Все оновлюється, все супер. Магазин Huawei. Ось цей. Тут вже чого тільки нема. Ну, все, навіть ці приложення тривоги, все, все, все тут є. Ну, там, наприклад, що ввести? Та повністю все. Всі тут є приложення. Так. Отак сфокусую, покажу екран. Ну, в ідеалі ніяких вигорань нема, на сонці його ніколи не тримав, носив в чехлі. Так, чехол, до речі, чехол я взяв від Huawei P40 Pro, і в ньому просто камера там менша. Там менше камера, тут 7 камера, там, по-моєму, 5. От такий чехол. Я просто вирізав ось тут в силіконі отвір. Вирізав тут, вирізав під інфрачервоний порт, я телевізором управляю. І все, просто вирізав, і в мене він поміщається, зараз покажу. А розмір телефону однаковий. Різниця тільки в камерах. От, прийшлося трошки обрізати силікон. От. Цю шторку я не закриваю. Ну, можна її закривати, але її потрібно змащувати маслом по бокам, щоб вона добре скользила. Але це фігня. І плюс, якщо попаде туди якась пилинка або пісок, то вона буде царапати це скло. Це, звичайно, не впливає на так сильно, але я оце вже понаставив відбитків. Так. От екран сфокусую. Хоче лице має побачити, щоб розблокувати. От. І зараз на сонці ось так покажу екран. На ньому є павутинка, бо я без плівки носив його, користувався. От, але ніде не коцаний, жодної тріщини, нічого такого немає, не падав у мене. Так, ні разу. Але мікроцарапинки на ньому є. Ну, так їх не видно, звичайно. Видно тільки напроти світла і макрозйомці. Зараз я зроблю, сфокусую максимум. От. І ось так пробіжусь, вам покажу.
Такі запливають ці екран на сторони. Екран водопад, чи як там його називають. Зараз я витру відбитки всі і покажу вам макрозйомці під кутом ці мікроцарапинки на екрані, які в мене виникли. Плівкою не користуюсь принципово, бо не таке швидке управління і не ті відчуття, і глюче воно не перемикає. Набагато помаліше, не зразу спрацьовує ця фігня все. От, так. От. От зараз фокусую. Не хоче фокусується <clears throat> на хмарах. Так, ну от. От, добре сфокусував. От видно мікроцарапинки. При виключеному екрані, як включу, то їх не буде видно. Вимикаю, тільки ось так видно. От. От. Вот так от пробіжусь. От, дуже добре все видно. Супер просто. Так, ну все показав. Добре, тепер покажу ще. Протестуємо кабель, зарядку. Так, ну от, під'єднав зарядку. Його От. Кабель йде до телефона. І от пише на телефоні 40 Вт максимум. Дивіться, як швидко йде зарядка. Зараз від'єднаю, ще раз під'єднаю, щоб це було видно. От, 83%. Максимум 40 Вт пише. І йде на очах, прям видно, як соті змінюються. О, до речі, бачите, коли підключаю. Ну от, пішло. Бистра зарядка 40 Вт, справжніх 40 Вт. Так. Тепер покажу, як звичайний кабель заряджає. Візьмемо от фірмовий теж найдорожчий кабель, який в Україні можна знайти. Підключаю його. І в мене пише, що нічого, просто 83% пішла зарядка. Зараз тепер підключаємо цей самий кабель до блоку його рідного 40 ватного і дивимося, чи цей кабель зможе 40 Вт через себе пропустити. Дивимось. Пропускаю. Дивно. Я думав, він 40 Вт цей кабель не тягне. Зараз другий. Пощастило мені. А ні, просто пише бистрая зарядка, бачите? Немає 40 Вт, просто бистрая. Вот так. Вот так, не тягне. Ну, можна ще якийсь другий під'єднати. Є в мене. Так, немає тут більше іншого ладно. Є ще безпровідна зарядка, можу окремо її продати, якщо потрібно. Ось так вона виглядає. От знизу вентилятор охолоджує, бо вона дуже потужна, оригінал Huawei. Зараз спалах включу, не знаю, чи зможу. Зараз, щоб було видно, покажу. От що там на ній пише. Huawei. От. Від 5 до 20 вольт. 5 ампер максимум. Ось так.
Оригінальна, спеціально для цього телефону купувалась. Кому треба, можу окремо продати. Ось так під'єднується. Вона також ніби це кераміка або скло. І от покажу, як працює. От ставлю телефон просто. І от показую 27 Вт, іде зарядка пішла. От. Ну, зараз він телефон заряджений, то 83%, то він і не дуже спішить заряджатися. От, забираю, встановлюю його. От, пішла зарядка. От як швидко, соті на очах біжать. Бистрая зарядка пише. І все, от заряджається. Також в телефоні є реверсивна зарядка, чи як вона там називається. Можна приложити до нього ззаді от сюди інший телефон, і він буде заряджати той телефон. Тобто тут безпровідна зарядка йде на прийом і на передачу енергії. Тобто можна цим телефоном заряджати інші. Є ця функція. Зараз покажу. Безпровідна зарядка — це супер, тому що кабель ви не вставляєте, не зношується у вас роз'єм зарядки, не замкне, не згорить плата, весь телефон. Вже давно на Bluetooth, на Wi-Fi все і безпровідні зарядки. Так, де ті зарядки? Вот вона. Беспроводная зарядка других устройств. Вот, включимо. Выполняется беспроводная зарядка вашего другого устройства недоступна. Ну, ясно, тільки або себе заряджаємо, або когось. Зараз знімлю з зарядки. І от включаю цю функцію. Вот, все, разместите устройство, которое хотели зарядить на задней панели. І все. Можете заряджати чужі телефони своїм телефоном. Так, до речі, слухайте, в цій безпровідній зарядці включається вентилятор. Коли вона нагрівається, бо вона реально 40 Вт, так як заявляють, видає, і аж постійно включається цей вентилятор, охолоджує її, бо нагрівається сильно. Ну все, все показав. А от включився вентилятор. От він. Ну, тихенький, але є. Якісно зробили охолодження. Ну все. Всім до нових зустрічей.